Їздили на море, їздили на озеро. Все.
У мене ніколи не було можливості, бо принаймні я нею не користався, щоб відправляти за допомогою якихось фондів, тому своїх дітей оздоровлював завжди за свої кошти. В цьому році, слава Богу, це вдалося. Ну, вони поїхали в табір.
К сожалению, у нас нет сейчас возможности оздоравливать ребенка. Она вместе с нами. Я надеюсь, что это самое лучшее оздоровление для детей, которые, если они вовлечены в учебный процесс, потому что вы знаете, что в школе сегодня у нас есть некие проблемы с устаревшим образованием. Мы стараемся ей давать современное образование, она всегда с нами.
Ми не змогли цього року оздоровитись за рахунок фонду соцстраху, але моя дитина у бабусі на Полтавщині, тому що фінансово це, путівки досить недешеві, і я не змогла собі дозволити придбання путівки для дитини.
У мене є внучки, ми оздоровлювалися з Карпат. Ми тільки приїхали. Тому що нема Криму, але, чесно кажучи, я дуже люблю Скадовськ. Я люблю Скадовськ, я люблю Джарилгач острів, я люблю Красне, там дуже приємно відпочивати, і недорого, і дешево, і море чудове.
Їздили відпочивати на Шацькі озера, озеро Пісочне.
Молодший поїхав з харцерами в Польщу на місяць, а старший вже великий, він сам собі відпочиває.
Свіже повітря, гарне харчування, ін'єкції, що ж, море, річки, села, ну я не знаю, все повністю, що корисно для здоров'я, для дитини.
Возили до бабушки, були в Закарпатті. Моря цього року не було, тому що Крима нема. Хоч ми в минулому році теж в Крим не їздили, їздили в іншу країну, але дороговато стало.
Ми відпочивали за кордоном і в бабусі. Відпочиваємо в Рівному на місцевих озерцях.
Минулого року нікуди не їздили. Цього року перший раз поїхали в Болгарію.
Ми їздили в Болгарію на Чорне море з моєю тіткою і двоюрідною сестрою меншою і Ілоною.
Що ви там робили?
Ну, купалися, нам дуже сподобалося. Але те, що мова тільки ми тільки та мова дещо дивна, трохи незвичайна. І важко було порозумітися з дітьми, які були в нашому готелі.
Мене звати Соня, я ще з дитинства поїхала на море в Хорватію. Зараз кожен рік я подорожую на море за кордон. Там бо вже була там в Домінікані, то там іспанці, але іноді було важко розуміти, але деякі я слова розуміла, тому навіть з деякими там дівчатами познайомилась.
Ну, ще плануємо оздоровлення поки що.
А в який спосіб?
Ну, мабуть, кудись на Закарпаття. Так, з'їздимо, подивимось, трошки відпочинемо.
Чому село? Тому що там свіже повітря.
Тому що свіже повітря.
Я зрозуміла, а в минулі роки?
В минулі роки дача, село. Тому що зараз таке життя, що не у всіх вистачає на море і тому подібне, а Крим, самі розумієте.
Їздили на озеро, на природу, відпочивали. Ну і так, в принципі, все. Поки що.
А ще маєте якісь плани?
Можливо, маємо за кордон.
Цього року оздоровлювалися ми в селі були, нікуди мала не їздила, тільки до бабусі в село їздили. А минулий рік їздили на море, цього року просто не поїхали.
А чому не їдете цього року?
Тато <laughs> на роботі, а самі щось не вирішили поїхати без тата. Тато відпустки немає і так не поїхали.
Мені дуже подобається, ну, уроків нема, ну, їздиш в село, відпочиваєш, нічого не треба робити, відпочиваєш, багато спиш, а в школу треба йти і вставати рано, а то літом спиш скільки хоч.
Багато спиш?